Щоб досягти успіху, не треба чекати на чудо. Краще самому знайти можливість реалізувати себе. Про перспективність молоді у таких сферах, як бізнес, інформація та інтернет, сказано вже чимало. Тепер час спробувати свої сили. Можливість це реалізувати – конференція інтернет-діячів «iForum», що відбудеться у квітні цього року, сімнадцятого числа. Це захід демократичний за своїм форматом і насичений за концентрацією можливостей. Тут і значна кількість відомих діячів мережі з їх досвідом, і їх доступність, і найбільш трендові теми доповідей, і можливість завести потрібні зв'язки тощо. Вперше iForum був проведений у дві тисячі дев'ятому році. Тоді його організували і зараз підтримують цей захід представники найвагоміших ресурсів і проєктів української мережі. Це, зокрема, президент компанії «Імена точка ю а» Олександр Ольшанський та керівник української банерної мережі Олексій Мась. Власне, організаційний комітет iForumу і складають найвизначніші діячі українського інтернет-простору. Цього року на конференцію завітають і закордонні зірки мережевого бізнесу. Це представники країн ес ен де і Європи, зокрема, представники найпопулярніших соціальних мереж і пошуковиків, як от Facebook, ВКонтакті, Google тощо. Як і минулоріч, формат заходу передбачає чотири одночасні потоки в режимі нон-стоп. Це такі напрямки: інтернет-бізнес, інтернет-реклама, технології і соціальні медіа. Минулорічний iForum зібрав три тисячі сімсот сорок три учасники. Така цифра – рекорд для конференцій такого типу в режимі офлайн. У квітні цього року організатори очікують зібрати більш ніж чотири та чотири з половиною тисячі людей. І це абсолютно реально, враховуючи, що відвідати подію буде так само просто, як і минулого року. Для цього треба лише зареєструватись на сайті ай форум крапка ю а та замовити білети. Стосовно ж вартості, слід сказати, що послухати метрів інтернет-бізнесу, дізнатись про нові нюанси цієї сфери абсолютно доступно. А якщо ви плануєте відвідати захід із друзями, то це навіть економніше. Для молоді це важливо насамперед як можливість і навчитись підприємницькій діяльності, і дізнатись про останні тенденції, і налагодити важливі контакти. Ну, якщо молода людина вже має свою ідею і накреслила план своєї діяльності. Як і раніше, на конференції не буде платних доповідей. Основний критерій – їх цікавість та новизна. До того ж, нововведенням цього року організатори називають значну кількість українських компаній. Серед них і визнані гранди, і початківці. На форумі молоді люди, які планують почати підприємницьку діяльність, отримають також можливість побувати у колосальному колективі українських підприємців. Тобто побачити, хто робить бізнес у мережі тут, сьогодні і зараз, в нашій країні. А наостанок я скажу так. Якщо ви думаєте, що молодь – це просто майбутнє, то я скажу, молодь – це творці нового в усьому. А тому не втрачайте свої шанси, досягайте своєї мети.